Депортація дорівнює геноциду. Це про депортацію кримських татар у 1944-му. 18 травня, 79 років тому, з Криму відправили перший ешелон. Радянська влада звинуватила кримськотатарський народ у співпраці з нацистами під час Другої світової. Переважну більшість відправляли до Узбекистану, частину – до ГУЛАГ, інших – на московський вугільний басейн. Тоді силоміць вивезли понад 200 тисяч людей. Анексія півострова Росією у 2014-му актуалізувала проблему відстоювання кримськими татарами своєї свободи, а у 2022-му – відстоювання свободи всіма українцями. Віримо, наша перемога покладе початок звільненню Криму і всієї України від російського окупанта. Україна вистоїть і відстоїть свою територіальну цілісність.